Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, 25 серпня 2024 року, читаємо Євангеліє від Матвія, глава 14, вірші з 22 по 34. И абие понуди Иисус ученики Своя влезти в корабль и варити Его на оном полу, дондеже отпустит народы. И отпустив народы, взыде на гору един помолитися. Позде же бывшу един бе ту. Корабль же бе посреде моря, влаяся волнами, бе бо противен ветр. В четвертую же стражу нощи иде к ним Иисус, ходя по морю. И видевше Его ученицы по морю ходяща, смутишася, глаголюще, яко призрак есть, и от страха возопиша. Абие же рече им Иисус, глаголя: Дерзайте, Аз есмь, не бойтеся. Отвещав же Петр рече: Господи, аще Ты еси, повели ми приити к Тебе по водам. Он же рече: Прииди. И излез из корабля Петр, хождаше по водам, приити ко Иисусови. Видя же ветр крепок, убояся, и начен утопати, возопи, глаголя: Господи, спаси мя! И абие Иисус простер руку, ять его и глагола ему: Маловере, почто усомнился еси? И влезшима има в корабль, преста ветр. Сущии же в корабли пришедше поклонишася Ему, глаголюще: Воистину Божий Сын еси. И пришедше приидоша в землю Геннисаретскую. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ Він відпустить. Відпустивши ж народ, Він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде Він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали.
А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це Я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А Він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зараз потопати почав. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла, а приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Перепливши ж вони, прибули в землю Генісаретську.
Благословенної усім неділі, душевного миру, спокою і непохитної віри.